Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі тридцяте березня, субота. У мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, сподіваюся, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про інтерв'ю Володимира Зеленського американському телеканалу Сі Бі Ес. Ну, про це інтерв'ю вже багато було сказано, говорено, там особлива увага, я хотів саме також би і на цьому звернути увагу найбільше, акцентувати. Це слова Володимира Зеленського, що там в кінці травня, в червні, тобто на початку літа, Росія ніби там буде проводити великий наступ, і українські війська, Україна до цього наступу не, не готова. Про це багато вже також вже говорилось, там різні вже версії зараз є, вже навіть почали говорити про те, що це, напевне, спеціально. Так, Володимир Зеленський сказав, щоб ввести ворога в оману, щоб якось його пильність приспати і таке інше. Ну, все, в принципі, може бути у цій ситуації. Можна знаходити купу різних пояснень, чому Володимир Зеленський саме так сказав, а не інакше. Але з моєї точки зору не треба було цього говорити. Давайте по тихеньку, по черзі розберемося із цим питанням. В цьому інтерв'ю Володимир Зеленський також говорив про те, що зима була важкою, українські війська вистояли, хоча в нас була велика нехватка боєприпасів, озброєння, і все ніби важке от позаду. І в той же час він заявляє, що ситуація краща, ніж була два-три місяці тому, але виявляється, через два-три місяці вона буде гіршою, бо тоді ніби, за його словами, Росія має почати великий наступ, а Україна, виявляється, до цього наступу не готова. З, ну, з точки зору логіки, якщо два-три місяці назад було гірше, сьогодні краще, то через два-три місяці має бути ще краще, якщо працювати над тим, щоб покращувати ситуацію. Так, він там говорив про те, що ми стабілізували ситуацію, що наші партнери ніби від того задоволені, що ми стабілізували, але він говорить, що цього замало, нам треба побільше зброї, це в принципі правильно, про це потрібно говорити. Нам треба побільше допомоги, і це також правильно, і про це також потрібно говорити, і, зокрема, про допомогу з боку Сполучених Штатів Америки, бо дійсно вже майже півроку, як ця фінансова допомога у розмірі понад шістдесят мільярдів доларів, вона не дає, не надається, ну мова йде, безумовно, не про конкретно гроші, а про те, що на ці гроші будуть постачатися в Україну необхідні для ведення війни, для успішного ведення війни боєприпаси і різні види озброєнь. Зокрема, те, що нам зараз конче необхідно, це засоби для протиповітряної оборони, і не тільки засоби, а нові системи такої протиповітряної оборони, а також артилерійські снаряди. Хоча от була інформація, що ніби у квітні вже буде біля одного мільйона тих снарядів з тої чеської ініціативи, які називають, коли вона була озвучена президентом Чехії Петером Павелом. Сподіваюся, що так і буде, і ці, цей мільйон снарядів таки буде в Україні у квітні. Але тепер повернемося до ситуації з заявою, що Україна не готова до цього наступу. Ну як Україна може бути не готова до цього наступу, якщо буде він через два-три місяці, ми вже про це знаємо. Ситуація зараз краща. Виділилися великі гроші на будівництво укріплень. Про це також багато було різних заяв, навіть були спеціальне засідання і ставки Верховного Головнокомандувача про будівництво укріплень. Ми навіть знаємо, що там в Міністерстві оборони появився великий фахівець з будівництва, так, колишній куратор чи головний спеціаліст по проекту, який називали Велике будівництво, а в народі воно називалось Велике керівництво, мова йде безумовно про будівництво доріг. Тобто всі кращі кадри Володимир Зеленський кинув на будівництво укріплень. І інші дії, я сподіваюся, вони також проводяться, які, ну, скажімо, зможуть зробити не гірше, а, а було би ще, якби вони, якби ці всі дії були кращими, мали кращий результат, як пам'ятаєте, коли почався український контрнаступ, потім було багато сказано, що він не так успішно проходить, бо побудовані укріплення, там лінія Суровікіна її називали, так, що там багато все заміновано, рухатися неможливо. Ну, я сподіваюся, що ми також щось в цьому напрямку так чи інакше робимо, що як мінімум уповільнить цей великий наступ. Хоча е, така заява, що ми до цього не готові, ну, навіть якщо насправді ми до цього не готові, є серйозні проблеми, я не думаю, що про це варто говорити публічно. Так, не публічно з нашими союзниками, партнерами, напевне, це варто говорити і пояснювати, що і в якій кількості нам необхідно в першу чергу для того, щоб ми були готові до можливого великого наступу Росії на початку літа. Але публічно заявляти, ну, я вважаю, що це неправильно. Я пам'ятаю, як в дві тисячі чотирнадцятому році призначений тоді на посаду міністра оборони адмірал Тенюх, так, він тоді заявляв у Верховній Раді, також на весь світ, що в Україні нема чим оборонятися, в нас там п'ять тисяч військових, які готові і можуть щось робити, воювати. Ну, це фактично виглядало як запрошення ворога. Рухайтеся, йдіть, ніякого супротиву не буде, бо ми не можемо нічого робити. Ну, ми потім знаємо, чим то все закінчилося. Мова потім йшла про е, тимчасову, як ми сподіваємося всі, окупацію частини Донецької, Луганської областей в ті часи. Зараз така заява це також, ну, виглядає як ніби запрошення. Ми не готові, тому давайте йдіть, наступайте. Зрозуміло, що е, можна це пояснити як хитрий такий спецзадум, щоб обманути, інформаційний такий спецпроект, щоб запустити таку інформаційну качку, щоб от, можливо, навіть зараз захотів ворог кинутися е, в наступ, бо Верховний Головнокомандувач заявив, що Україна, українські Збройні сили, вони не готові до цього наступу. Для того, щоб потім були серйозні проблеми у ворога, якщо він почне цей наступ, а ми перехопили ініціативу. Тобто такі пояснення вже, в принципі, в інформаційному просторі з'являються. Хоча, на мою думку, навряд чи вони мають під собою якусь, ну, реальну, реальне обґрунтування, аргументування. Таке пояснення такої заяви. Я думаю, що це, ну, було певною мірою десь емоційно сказано, під впливом певних таких даних, які є у Володимира Зеленського. Але, знову ж, це не перший раз, коли Володимир Зеленський говорить публічно речі, які, на мою думку, не варто говорити. І все-таки, ну, я тоді говорив, зараз повторюсь, ті люди, які відповідають за його публічні якісь виступи, інтерв'ю, заяви, ну, зробіть йому, йому, як в свій час агентство моделювання ситуації робило нашим е, клієнтам, так, от які ми це називали світлофор. Червоне світло, червоним кольором тези, які в жодному разі не можуть бути публічно озвучені. Жовтим, ну, такі там п'ятдесят на п'ятдесят, для того, щоб спровокувати, щось зробити, от, вести в оману, умовно кажучи, так, і зеленим, зелений колір, що можна говорити про певні тези, так, і навколо того все крутиться. Це насправді не так важко, це можна зробити, тим більше все, що пов'язано з ходом ведення війни, я думаю, що воно має бути зведено дійсно до певних таких оцих трьох напрямків, що можна, що не можна, що можна так, щоб заінтригувати, і навколо цього і будувати всі різні виступи, інтерв'ю, заяви, коментарі і так далі. Не може бути якась там імпровізація. Так? Емоції зараз вже не працюють, я вже про це говорив давно, що емополітика, яка була доречна і яка мала результат в дві тисячі двадцять другому році, так, коли почалося широкомасштабне вторгнення Росії, воно було доречним. Зараз це не працює. Тому все-таки в цій ситуації з тою заявою, що Україна не готова, на мою думку, це було неправильно і такого не потрібно говорити і заявляти. У будь-якому випадку, не зважаючи ні на що і ні на кого, я сподіваюся, що допомога таки Україні прийде, вона буде збільшуватися, бо допомога наближає нашу перемогу. Все буде Україна!